Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Внимание, группа, вход!
Блискавичний кінець банди автомобільних вимагачів.
Професійна група, в склад якої входили бувші працівники міліції.
Хто із чинних правоохоронців допомагав злочинній організації красти дорогі машини заради викупу?
Эти преступные группы были поделены на категории. Каждая группа действовала автономно и замыкалась на него.
Україна, Бразилія, Таїланд. Куди приводить транзитний наркошлях шукачів легкого заробітку за кордоном?
Він сказав, я в такому аду, що я тобі передати не можу. На стінах везде жуки, туалетною бумагою закривають уші, щоб вони туди не залазили.
Як правоохоронці ліквідували мережу торгівців людьми, які стали наркокур'єрами? Банда автовимагачів орудувала у кількох областях та столиці. Зловмисники викрадали елітні автівки, а потім повертали їх за гроші власникам. За такою схемою вони діяли, допоки не арештували їхнього ватажка. Що тепер їм інкримінують, дивіться «Поліцейський резонанс».
Внимание, группа, вход!
Кінець блискавичної монополії автокрадіїв. У столиці поліція та спецпідрозділ «Корду» за підтримки СБУ та Генпрокуратури викрили та затримали членів злочинної групи.
Професійна група жителів міста Києва, Київщини та Львівщини, в склад якої входили, ми зразу побачили, бувші працівники міліції чи поліції. І ми вважали про те, що в склад даної групи можуть входити діючі працівники правоохоронних органів, тобто поліції. Враховуючи це, працівники внутрішньої безпеки включились в цю роботу з першого дня.
Злочинці спеціалізувалися на викраденнях дорогих автівок. Серед жертв депутати, відомі спортсмени та бізнесмени. Очолював групу 38-річний громадянин, відомий у певних колах під трьома різними прізвиськами – Карп, Жид та Псих.
Возглавлял, организовал бывший курсант Академии МВД, который так и не стал офицером. Он был выгнан из Академии за совершение преступлений, связанных с незаконным хранением наркотиков. Но продолжавший свою активную деятельность уже в преступной среде.
Злочинна група працювала у Києві, Житомирі, Львові, Хмельницькому, Івано-Франківській та Рівненській областях.
Було проведено 42 обшуки громадян, помешкань громадян або в їх за місцем постійного проживання, або тимчасового. Ми затримали на сьогоднішній день 5 чоловік із даної злочинної групи.
Враховуємо, що з корупційними зв'язками в правоохоронних органах.
Схема, за якою діяли викрадачі, була простою. Зловмисники викрадали у своїх знайомих елітні автівки і за винагороду в суму 20-30 тисяч доларів повертали власникові.
Эти преступные группы были поделены на категории. Это была группа, связанная с Toyota группы Lexus, группа автомобилей, связанная с Mercedes, а также Range Rover и BMW. Каждая группа действовала автономно и замыкалась на него.
Поліція викрила місця переховування елітних автівок. У зловмисників вилучили чимало грошей, наркотики, десятки коштовних годинників, сканери для зчитування сигналу з електронного ключа автомобілів, мобільні телефони та зброю.
Я, чесно кажучи, не сподівався, що автомобіль знайдуть, але сьогодні приємна новина. Поліція повідомила мені, сьогодні передзвонила, що автомобіль мій знайдено. Ось, тому я дуже радий і хочу подякувати працівникам поліції за те, що вони змогли знайти мій автомобіль.
Просил бы тех потерпевших, тех лиц, у которых были совершены угоны, они не обратились, а возвратили, используя такую коррупционную схему, обратиться к нам, дать показания, и потенциально они будут иметь право в рамках гражданского иска претендовать на возмещение убытков, причиненных этой преступной группой.
Поліція ліквідувала потужний канал торговців людьми. Жертв вербували на роботи у Таїланд та Бразилію, де вони працювали наркокур'єрами у цих країнах. Найсуворіші тюрми та найсуворіші покарання за перевезення наркотиків. Як вивели цих аферистів на чисту воду, дивіться поліцейське розслідування.
Поліція Київщини разом з бійцями батальйону «Миротворець» намагаються потрапити до квартири підозрюваного. Саме за цими дверима знаходиться торговець людьми.
Чисто! Чисто! Фамилия? Баран. Чисто. Он полиция Киевской области. Ваш муж задержан.
Цей молодик разом із поплічниками злочинним шляхом відправив за кордон 8 наших громадян. Додому повернулися не всі.
За грошову винагороду в сумі від 500 до 1000 доларів США займалися вербуванням та переміщенням через державний кордон України наших громадян, які в подальшому були втягнуті в злочинну діяльність, а саме в перевезенні наркотичного засобу кокаїну в особливо великих розмірах.
Правоохоронці встановили, що на роботу до сонячної Бразилії начебто шукали гідів і перекладачів. Вербувальники гарантували безкоштовні квитки і проживання. Заробіток обіцяли до 2000 доларів за 2 тижні. Та після прибуття до Південної Америки гастарбайтеру наказували перевезти дивну валізу.
Зовні багаж виглядав як звичайна валіза, та одне з відділень було запаяно клеєм. Перевіряти його вміст було заборонено. Кур'єрів переконували, що всередині коштовності або витвори мистецтва. Насправді ж так маскували кокаїн вартістю майже $1 мільйон. Поліція заарештувала чотирьох членів нелегального рекрутингу. 24 січня суд обирав міру запобіжного заходу одному з фігурантів.
Підозрюваний, встановлюється ваша особа. Називайте ваше повне прізвище, ім'я по батькові.
Цьому жителю Обухова всього 25 років. Він зізнався, що спочатку і сам їздив на нелегальні заробітки до Бразилії. Мовляв, родина була у скруті.
З Бразилії повіз діаманти в Камбоджу. І там діаманти в мене забрали. І виходить, це і дали в обратний квиток додому. Коли прилетів сюди, мені людина заплатила 1500 доларів. І сказала, будуть питати, люди, десь ти заробив, розказуй про мене. Я розказав. Ті, хто зацікавились, полетіли.
Мати підозрюваного і досі не вірить, що хлопець продавав своїх товаришів за кордон.
Він, можливо, щось неправовільно робив, але це було не знаючи закон. Я знаю, що це не звільнює, але він, ну, от, повірив комусь. Так само його обдурили, я так вважаю.
Однак близькі постраждалих іншої думки. Ось ця пані ледь стримує сльози.
Щас, секундочку, можна? Так.
Жінка вже півроку не бачила сина. Вона зізнається, що хлопця завербував товариш дитинства, той самий, що опинився на лаві підсудних.
Я зрозуміла, що з сином трапилась біда тоді, коли він мені зателефонував з аеропорта, коли його затримали.
Парубок поїхав працювати програмістом, та його змусили перевезти 6 кілограмів кокаїну. Нині він перебуває у бразильській в'язниці.
Він сказав, я в такому аду, що я тобі передати не можу. Сплять на полу, на бетоні, в калюжах води. Їдять по 2 столові ложки риса вареного на день. Тобто їх в суботу-неділю їх не кормлять. На стінах везде жуки, туалетною бумагою закривають уші, щоб вони туди не залазили. І через день в камерах помирають хлопці, просто падають, йде кров ртом і все. І вони мертві, їх в покривалах виносять і куди-то дівають. Все. В таке содержання моєї дитини там.
Бразильські в'язниці визнані одним із найстрашніших у світі. Нині там перебуває двоє жертв вербувальників з Київщини. Від спонтанних мандрівок до Бразилії застерігає і журналіст Віктор Савченко. Одесит на власному досвіді переконався у важкій криміногенній ситуації цієї країни.
Первый же день, значит, нашего приезда всей команды, лично у меня на море были украдены Шорты со всеми деньгами, с мобилкой, с паспортом. Были дальше приключения нашего тренера с девушкой прямо на пляже. Подошли два молодых человека и с ножами и забрали у него все, что было.
Жахливі спогади у Віктора і про бразильські нетрі. У так званих фавелах панує беззаконня і наркозлочинність.
Наркобароны имеют вооруженную охрану. Часть населения вообще ходит с оружием, скорее всего. Ну, я лично не видел, но мне говорили о том, что у многих пистолеты есть. Вот, то есть цена человеческой жизни очень невысока.
Ось відео, на якому бразильські бандити навіть збили гелікоптер місцевої поліції. Влада країни веде запеклу боротьбу із наркобаронами. Часом вона переходить у справжнє військове протистояння. Не менш радикальні методи боротьби з наркотрафіком у Таїланді. Продавцям наркотиків тут загрожує смертна кара. Та попри це, вербувальники з Київщини шукали наркокур'єрів і до цієї країни.
Наразі в нас є одна особа потерпіла, яка засуджена до 25 років позбавлення волі.
Наркокур'єрів з України неодноразово затримували і в Росії. Нещодавно в Калузі відбувся суд над нашими співвітчизниками. На лаві підсудних 10 українців. Не виключено, що вони теж стали жертвами торгівлі людьми. Так, в кінці минулого року поліція ліквідувала потужний канал вербування наркокур'єрів до Росії.
Наших молодых людей по специальной сети вербовки отправляли в различные страны, в том числе в Российскую Федерацию, якобы на работу. А там практически они подвергались трудовой эксплуатации под угрозой тюремного заключения. И мы считаем это направление важнейшим и пресечение преступлений в этом направлении против свобод и прав человека ключевыми.
Українцям, які нині опинились в складній ситуації за кордоном, спеціалісти радять не зволікати. Якщо вас змушують піти на злочин, звертайтесь в консульство.
Если забрали паспорт, то тогда человек становится жертвой. Вот, естественно, тут не он преступник или она, да, пытаются всегда навязать чувство вины. То есть вот нет паспорта, все, ты тут нелегал, все, ты тут все нарушил. И человек начинает бояться.
Правоохоронці запевнили, докладуть усіх зусиль, аби визволити горе гастарбайтерів з іноземних в'язниць. Решті ж заробітчан радять добре зважити всі майбутні ризики.
Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у поліцейській хроніці.
Корд, работаем, работаем, работаем. Бить окно! Пошли! Подвал на контроль один, пошли вверх, стоп! Контроль, на контроль один. Все, пошел! Вперед! Еще одного! Перекрыл! Центральный вход держит кто? Центральный держит! Стоять!
На Київщині оперативники карного розшуку та спецпідрозділ КОРД затримали підозрюваних молодиків. Вони викрали 23-річного уродженця Рівненщини, били та катували його. Зловмисники вимагали за звільнення 260 тисяч гривень. Крім того, жертву вивезли в ліс, погрожували зброєю і наказали копати собі могилу. Постраждалому вдалося втекти,
Це ще трохи мене, ну, спасло, що я був в камуфляжній, ну, в камуфляжному бушлаті такому зимньому, теплому. Воно якби мене трохи так.
і він вказав на місце, де могли переховуватися його кривдники.
До Обухівського відділу поліції звернувся громадянин України з заявою щодо обмеження його конституційних прав, позбавлення його волі та викрадення його належачого йому автомобіля «Мерседес». Після надходження інформації співробітники управління карного розшуку спільно з працівниками Обухівського відділу поліції почали проводити першочергові дії, направлені на розкриття даного злочину.
Тож четверо підозрюваних затримала поліція, у них вилучено зброю та набої. Проти викрадачів вже розпочато кримінальне провадження. Чоловіки заарештовані. Тепер цьому кримінальному квартетові давати свідчення слідчим органам. На Рівненщині поліцейські гарячим слідом затримали підозрюваних, причетних до вбивства чоловіка. Злочин стався в одному із селищ у Сарненському районі.
На лінію 102 надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору.
Поліція ввела в дію план перехоплення, і за деякий час розшукувану автівку та підозрюваних осіб було виявлено неподалік від Рівного.
Деякі з них намагалися з місця події зникнути, втікаючи від працівників поліції.
За даним фактом проти підозрюваних осіб розпочато кримінальне провадження.
Просто на протяжении всей лестницы следы очень хорошие, там есть еще протекторы обуви.
У Одесі поліція розкрила потрійне вбивство та затримала 42-річного підозрюваного. Жертвами зловмисника стали син і донька його співмешканки, а також їхній знайомий. Кривава трагедія сталася в квартирі та сходовій клітині в одному з будинків на вулиці Паустовського.
Завдяки професійним діям одеських правоохоронців по гарячим слідам був затриманий злочинець, який обосновано підозрюється в скоєнні тройного вбивства яке мало місце в Суворовському районі міста Одеса.
Під час допиту затриманий громадянин зізнався у вчиненому злочині. Він розповів, що конфлікт нібито виник через алкоголь. У квартирі почалася сварка, у ході якої зловмисник і схопився за ніж. Проти підозрюваного поліцією відкрито кримінальне провадження. Чоловіка заарештували, йому інкримінують умисне вбивство.
Йому 18 років, він звільнився по закону Савченка.
Таку скромну характеристику дістав від вінницьких поліцейських молодик, якого тепер підозрюють у скоєнні цілої серії різноманітних злочинів. Угони автомобілів, з десяток крадіжок з гаражів, крамниць, підсобних приміщень і наостанок замах на вбивство. Поранений громадянин і досі перебуває в лікарні.
Я до нього, десь 1,5 метра остається до нього. Він стій стріляти. Ну, я в цей момент, ну, не видно, що в нього в руках. Я ще шаг, вспишка, я вспіваю боком повернутися і получаю вистріл сюди. Якраз ребро. Там засіло воно якраз.
Зловмисник поранив водія та вкрав його автівку. І саме на ній і намагався втекти.
Службова собака, взявши слід, вона повела по вулицях через кладбище, довела через вулицю, через приватний будинок, через огород, через подвір'я, де ще раз пройшла через польову посадку і вивела на вулицю напроти будинка 11, де вказала на цей будинок.
Молодика затримали та доправили до відділка. Він був небагатослівний.
За що раніше проблеми з алкоголем?
За кражи, за угони.
Де крали?
Та, по козят.
Під час огляду його помешкання, він є жителем міста Козятин, було виявлено дуже багато речових доказів, які підтверджують те, що він цими знаряддями зламував дверцята автомобілів і вчиняв з них крадіжок.
Проти підозрюваного відкрито кримінальне провадження. Йому загрожує 10 років позбавлення волі.
Это заброшенное село, жители там уже не живут на протяжении нескольких лет. Имеется схрон боеприпасов и оружия. Сейчас поедем посмотрим. Пока принадлежность данного схрона неизвестна. Схрон находится, еще раз повторюсь, с 2014 года, по всей вероятности. Едем, будем изымать.
На Луганщині поліція разом з прикордонниками та співробітниками СБУ отримала оперативну інформацію, що в 500 метрах від російського кордону в покинутому селищі Вітрогон є схрон із набоями та зброєю. У покинутому селищі оперативники виявили підвал розбитої хати. Саме там всередині начебто і був схрон.
Такая как метка, да, стояла там?
Тож отримана оперативна інформація підтвердилася, в підвалі виявили так звану закладку. Вона могла бути замінована.
Закладка обнаружена примерно на глубине 20 сантиметров, засыпана песком. Вверху лежат РПГ ручные, тротил, и под тротилом пустота. Сейчас попытаются сорвать РПГ кошкой. Там посмотрим, что будет дальше.
Нам выходить надо, и ты будешь с улицы дергать, да?
А может быть, жаба лежать, мина-ловушка может.
Спочатку підірвали заіржавілі гранатомети, а вже потім і партію тротилу та набої. Тепер правоохоронці встановлюють осіб, що можуть бути причетними до бойовиків, які, вірогідно, і зробили схрон у покинутому селищі на Луганщині. Добровольчі батальйони майже 3 роки тому одним із перших вступили у бій із ворогом, і саме добробати стали моделлю для відтворення нової сучасної української армії. Тепер історії цих мужних людей можна прочитати у книзі, у якій далі у нашому наступному сюжеті.
Бійці, командири та волонтери. Саме в такій дружній компанії відбулася презентація другого видання книги «Добробати. Історія подвигу батальйонів, що врятували країну». На початок російської агресії український оборонний потенціал майже було знищено. Армія могла протиставити кремлівській військовій армаді всього дві батальйонно-тактичні групи.
Саме добровольчі батальйони, які перші прийняли бой разом з батальйонами Нацгвардії, разом з першими підрозділами Збройних сил, не тільки зупинили ворога, але відкинули на сотні кілометрів назад.
Перший добровольчий підрозділ з числа майданівців було сформовано на базі новоствореної Нацгвардії. Зараз це батальйон імені генерала Кульчицького, який загинув під Слов'янськом. Степан Полторак, міністр оборони, а в ті дні командувач Національної гвардії України, добре пригадує історію створення першого добробату.
Я пригадую ті очі і тих людей, з якими ми разом формували перший добровольчий батальйон.
Ці люди взяли до рук зброю не для того, щоб заробляти гроші, думати про харчування. Вони не думали ніколи про те, що треба якісь пільги. За час підготовки на Нових Петрівцях я жодного питання подібного не почув. Але кожного дня в моєму кабінеті і на полігоні я чув: пане командуючий, дайте нам зброю, дайте нам більше набою.
Костянтин Булава до батальйону поліції «Полтава» вступив добровільно. За його плечима не один бій з ворогом. У 2014-му його підрозділ разом із десантниками 25-ї бригади відбивали атаки проросійських бойовиків на околицях Макіївки.
Болючі моменти були, ну, такий самий яскравий був також, ну, це в 2014 році було, коли обстріляли позиції, ну, на яких ми знаходилися в селищі Нижня Кринка, Комунар, це, виходить, окраїна Макіївки. Там загинули артилеристи, які знаходилися, ну, з якими ми спільно стояли в цьому селищі. Ну, це були перші втрати, які я побачив особисто.
Перше видання історії добробатів було презентовано у вересні 2016-го. Наклад у 2000 розійшовся за місяць. Друге видання – уже 11 тисяч екземплярів. Як розповів один із авторів книги, в ній представлено детальні карти розгортання підрозділів поліції та Національної гвардії у зоні АТО у 2014-му.
Більше спогади поєднані намаганням проаналізувати, вибудувати в ретроспективі і зібрати ключових учасників. Від політиків, які приймали ключові політичні рішення, якими вони були, і закінчуючи рядовими бійцями і командирами.
На переконання міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, подібні літературні доробки стануть прикладом героїзму та мужності для наступних поколінь українців.
И из тех 4,5 тысяч, которые сейчас служат, и из тех в целом 10 тысяч, которые прошли через Добробаты, сохранил эти факты как пример истории для своих детей и для всего того поколения украинцев, которые будут потом вспоминать об этих непростых часах.
Вадим Троян, виконуючий обов'язки голови Національної поліції, який, до речі, так само виходець із добровольчого полку «Азов», вкотре звернувся до побратимів із закликом продовжувати боротьбу в лавах правоохоронних органів.
Не зупиняйтесь, вдосконалюйтесь, ідіть далі.
Приходьте до лав Національної поліції, на контракт в Національну гвардію, Державну службу охорони. Знайте, що і тут є боротьба. Хто заморився з ваших побратимів, агітуйте їх.
Ось так звичайні хлопці з автоматами в руках ціною власного життя на фронті стримували і стримують кремлівський військовий маховик. А саме явище, як добробати, назавжди увійде в новітню історію української військової справи.
У Маріуполі поліція охорони затримала зловмисника. Чоловік напав на беззахисну жінку і ледь не вбив її. Він вирвав сумочку і накивав п'ятами. Чоловік втік, але ненадовго. Жінка поверталася додому і помітила, що за нею на зупинці слідкував невідомий чоловік. Він непомітно попрямував за жертвою і згодом потрапив до під'їзду.
Я перешла светофор и шла к дому. Зашла в подъезд, начала вызывать лифт. Я зашла в лифт, мужчина толкнул меня, начал вырывать сумку.
Жінка втратила свідомість та впала на підлогу. Зловмисник вихопив сумочку та накивав п'ятами.
Потерпевшая, которая сразу не отдавала сумку, он вплоть до того, что начал ее душить, то есть наносить ей удары. Соответственно, не просто ему, он хотел довести до конца свое начатое дело.
Згодом постраждала прийшла до тями і зуміла зателефонувати 102.
Выяснены все внешние признаки разыскиваемого преступника, сориентированы все наряды в городе Мариуполе.
Наш наряд в течение одной минуты прибыл по адресу. Потерпевшая находилась возле подъезда. Дом находится вблизи частного сектора, поэтому наряд направился непосредственно туда.
Саме там і виявили підозрюваного. Це 23-річний парубок. У нього вилучили гроші, які він вкрав у жінки. Проти затриманого вже розпочато кримінальне провадження. Йому загрожує чималий термін покарання. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.